Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом по-справжньому вишуканого десерту з неймовірно ніжним смаком. Для меренгового рулету нам знадобляться наступні інгредієнти: яйця, цукор, кукурудзяний крохмаль, сіль та лимонна кислота. Для крему нам потрібен маскарпоне, вершки та цукрова пудра. Для ягідної начинки нам знадобиться пюре будь-яких ягід, цукор та кукурудзяний крохмаль. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Почнемо з приготування ягідної начинки. Змішуємо цукор та кукурудзяний крохмаль та додаємо суміш до ягідного пюре. Усе ретельно перемішуємо та ставимо на маленький вогонь. Доводимо ягідне пюре до кипіння, постійно помішуючи. Готуємо близько трьох хвилин після закипання, аби крохмаль заварився. Готову начинку перекладаємо до тарілки, накриваємо харчовою плівкою в контакт та лишаємо до повного охолодження. Для меренги дуже обережно відокремлюємо білки від жовтків, аби ні краплина жовтку не потрапила до білка. Посуд, у якому ви будете збивати білки, має бути сухим та чистим. Рекомендую брати металеву або скляну миску, адже у пластиковій мисці меренга може не вийти. Додаємо до білків сіль та лимонну кислоту, збиваємо до утворення легкої піни. Приблизно у п'ять етапів додаємо цукор, постійно збиваючи. Після того, як ввели останню порцію цукру, збиваємо ще близько трьох хвилин, доки маса не стане глянцевою та стабільною. Правильно збита меренга не випаде з миски, якщо ви її перевернете. Додаємо до меренги кукурудзяний крохмаль та змішуємо на низькій швидкості міксера. Потім ще близько хвилини перемішуємо лопаткою, аби крохмаль добре вмішався. Готову меренгу викладаємо на застелене пергаментом деко та гарно розрівнюємо. Важливо брати силіконізований пергамент, аби меренга не пристала. Ставимо меренгу у попередньо розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку на середній рівень, режим верх-низ без конвекції. Готову меренгу одразу перевертаємо та знімаємо пергамент, доки вона ще гаряча. Спершу знімаємо папір з країв, а потім зсередини. Готуємо крем. Додаємо до глибокої миски холодний маскарпоне та цукрову пудру. Перемішуємо на низькій швидкості міксера до однорідності. Додаємо холодні вершки та перемішуємо на середній швидкості міксера, доки крем не загустіє. Усі інгредієнти для крему мають бути добре охолодженими. Також рекомендую за десять хвилин до приготування крему поставити тарілку та вінчики міксера до холодильника. На охолоджену меренгу викладаємо крем та розрівнюємо. Кладемо ягідну начинку та теж рівномірно розподіляємо. Загортаємо рулет, щільно замотуємо його у пергамент та кладемо на кілька годин або ж на ніч до холодильника, аби крем стабілізувався. Зберігати рулет потрібно у холодильнику, смакуємо охолодженим.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі під відео. Смачного!